Друзі, новинки в Sinsay. Подивіться, сумки появились ось такі. І з таким брілочком. Колаборація Disney. Бежеві класні, ось такі із літерою S. Так, 359. Боже, як дешево. І навіщо вам, подивіться, яка класна. І навіщо вам якийсь Майкл Корс? Або ж ось така чорна, гляньте, теж із таким, ну, принт, чи як це сказати правильно. Літера S, якщо ви бачите, маленька. Ось так, раз. І навіщо вам якась Майкл Корс за 4 тисячі чи 5, да? Будь ласка, Sinsay. Скільки вона коштує, така чорна? Ось так вона такого плану мішка. Засипала все, що треба, закрила на замочок. Тут одна кишеня і пішла. Сумка коштує 459, на неї знижка 40, 34%. Потім є ось такого плану, теж дуже-дуже зручна, вона дорожча. 659, one size. Ось теж, дивіться, ну вона крута. Тут аж два, виходить, відділення. Посередині теж іде такий відділ. Цікава така теж. Така і шопер, і офіс, і діловий стиль, все, що хочеш, все в одному. І навіщо вам Майкл Корс? Звиняюсь. Так, рюкзачки ось такі тканинні по 599. Чорні і бежеві. Застібка, фурнітура золотиста. Легесенький, лігусінький. Шкіряні рюкзачки. Це такі міні-рюкзачки. Рюкзачки рожеві, будь ласка, Hello Kitty по 659 гривень. Love You Lots – це колаборація із Мікі Маусом, з Disney, точніше, 399. Дивіться, ось такі чорні Hello Kitty 659. Так, це пішло щось таке прям елегантне, щось запахло навіть Францією, я б сказала, Парижем. Це така тканина і екошкіра. Фурнітура теж ось така золотиста. Чорний варіант і варіант світло-коричневий. Ну, це літо, звісно ж, це більш весна. Якщо це може бути і літо, і осінь, зима, то це весна-літо до суконь. Наприклад, черевики такого ж відтінку, берете такий рюкзачок і якусь сукню білу, блакитну, не знаю, будь-яку. Знижка на балетки, ось такі балетки Mary Jane. До речі, я їх приміряла, вони дуже зручні, ну, класні. Єдине, що може десь, поки новий матеріал буде десь натирати, 459 коштує лофери. Лофери такі коштують бежеві.
Так. Дівчатки, ізвиняюся, вибачаюся, що робить? Оце отаке, 599. 599 і чорні лофери звичайні. Ну, звичайні, мається на увазі класика. Непогані теж. Ну, така блискуча ця штучка, прикраса така, надто якась вона більше до червоного. Ну, не знаю, за таку ціну 599, думаю, що це ще і нормально, да? Які зручні чи ні, то вже ж хто як любить ходить. Так, лодочки ось такі, дивіться, є лаковані лодочки по 339 гривень. Босоніжки я показувала. Ось таке ще взуття класне, дуже зручне на літо. 269. Навіть є такі шльопани, такі ж така модель, але леопардовий принт. Моднячі такі за 599. Лофери на вже платформі. І тракторна підошва, теж зі знижкою. Ні, 899 такі лофери зараз коштують. О, сіточки такі, гляньте, з'явилися. В сітку балетки Mary Jane, 39 є розмір. Це якраз і мій, да? Я не думаю, що вони будуть малі. Вони прям довгі, така як лижа якась. 389, до речі, коштують і симпатичні. Невеличкий такий плоский каблучок. Подобається теж. Непогано. Або ж ось звичайні балетки і прямо от реально як балеріни, да? Оп, і ти пішла на пуантах. Реально, як це сказати, мис, як в пуантах зроблений, да? З бантиками. Це 40-й. Класні теж 39-й є. Так, і ціна 459. Друзі, ось вам, дівчат, дивіться, для вас рожевий лук на весну. Часто бачу дівчата з чимось рожевим, там рожеві, наприклад, кросівки, рожевий бант на голові, там рожева футболка. Дивіться, можна повністю рожевий лук. Це ось така жилетка Sinsay із бавовни, ну таке щось бавовна льон, і плюс ось така спідничка із віскози рожева. Я думаю, буде класно. Така плетена сумочка може сюди підійти. Скільки вона коштує? Сумочка 600, 659, довга ручка. Одна, да? Ручка одна, і вона довга така, повністю йде буде йти через плече. І можна якісь шльопани тут у Sinsay підібрати.
Теж якісь коричневі шортики на літо. Це дуже маленькі. Дивіться, від 32-го, і це прямо, от я дивлюся, це на років на 11, на 12. І по 44-й. 44-й це виходить, що найбільший розмір. Ну, це такий, типу, що, XL, да, може бути, да? Це десь XL-ка. Що це за джемпер такий теж в'язка така? В'язані речі в моді навіть на весну, на літо. Такий в'язаний джемпер вдягаєте з чим? З білою такою, наприклад, да, спідницею може бути. Із такої бавовни легенька спідниці, такий в'язаний джемпер. Такий теж ненавязчивий лук на весну, дуже зручний. Джинси в Sinsay, новинки, дивіться, які класні, з прорізами посередині і необроблений низ. Такі ж модель Wide Leg, найпопулярніші джинси в 2025. І я думаю, що вони будуть актуальні і в 2026-му. Гляньте, які класні. І так само, ага, є без прорізів, якщо кому не подобаються прорізи, теж wide leg. Ось такий світлий денім, теж такий must have. Зараз це найпопулярніші, між іншим, джинси зараз. Дивіться, які вони чудові. Я думаю, сидітимуть нормально, ну, головне підібрати свій розмір, тому що, наприклад, я в 38-й в Sinsay можу вже й не влізти. А влізти, наприклад, в 40-й, хоча візуально все-таки вони, да, вони широкі. Я думаю, що я влізу в 38-й і навіть довжина класна. Навіть якщо ці мені доводиться закочувати, підкочувати, да, то ось такі. Прям такий класний денім. Подобаються. Світлі такі, цупкі, цупкі прям. Це більш тонші. Тобто, ви розумієте, є тонкіший денім, да? Є навіть ось якоїсь іншої варки. Дещо відрізняються навіть по відтінках. Бачите, це такі більш ідуть яскравіші ніби. Джинси прям дуже класні. 699. І ці 699. Так, джинсовки ось такі. Теж до джинс можна навіть таку блакитну джинсовку підібрати. Вона йде дещо, ну, до талії, не довга. По чому вони? По 699 так само, як і штани. Так, ці подобаються теж. Це що, 38-й. Ну, дивіться, 38-й, вони прям широченні. Я думаю, класні будуть і більшого розміру на мене, наприклад, на мої параметри не треба. Навіть такі задовгі якісь.
Білі так само і без цього, без прорізів. Просто білий денім. Щось більше до молочного. Зараз теж такі трендові. Це straight. Да, це просто wide straight. Прямі широкі. 599. Елька. Так, продовжимо дивитись новинки в LC Waikiki. Штани широкі, білі, гляньте, які круті. Широка така wide leg. Тканина неймовірно класна. Мені не подобається ця пластмасова застібка. Але так, в принципі, може бути. Да? І білий такий піджачок. Не видно. Так. І чорна футболка. Ідея, як носити, ще варіант, як носити жилетки із льону. Просто вдягаєте жилетку на білу футболку. Або ж без нічого. О, до жилетки йдуть такі штани. Теж такий фісташковий відтінок, як і жилетка. Не знаю, хочеться відійти і показати, не вийде. Такі от штани. І така жилетка. Нема в мене сьогодні, на жаль, телефон зламався, той, який приближає, який віддаляє, з ним дуже зручно і оперативно можна якісно показати, да, річ ту чи іншу. Ну, тільки так можу сьогодні показати. Це теж льон, штани коштують, ого, 1300. LC Waikiki щось дуже загнули ціни на одяг. Такі сорочки і такі штани. Дуже багато із льону саме виробів. Ну, такі чорні сукні. Сукня майже в підлогу, ну не зовсім. Без рукавів. Такий принт tie-dye якась. Мені оця подобається. Така вся розмиті такі відтінки синього. І знижка, дивіться, 699 на неї. Прозора буде у вас прозорий рукав. Прозора буде вона де? Ніде. Ось тут прозора, бачите, вона, тобто, йде там підкладка така, такий ніби підюбник іде десь до коліна, а потім буде вона у вас прозора. От зараз дуже багато зустрічаю таких саме суконь. Чому б ні? На весну. Щас тим більше якось так прохолодно стало. Що тут? Ну, тут такі от блузочки різні. Така блуза 359. І недорого. От в LC Waikiki мені подобається, що да, вони теж практикують періодично якісь знижки, якісь акції. Коштувала аж 859. Ну да, вона така, може, навіть більше осінні відтінки, хоча тут є рожевий.
Тканина, я думаю, що це що може бути? Це більше всього, що це поліестер. До бежевих штанів. І вже вам весняний лук. Ось такі штани бежеві, широкі, штани палаццо і така блуза. Хороші ціни. Є хороші реально речі, є на що подивитися. А якщо ходити, знаєте, от задатися ціллю, там, вибрати якийсь сарафан. Ой, будь ласка, сукня на... Дивіться, яка класна, але це поліестер. От це те, що я приміряла позавчора, чи коли в Sinsay, і мені взагалі не подобається, як вона сидить на тілі, як вона облягає фігуру, неприємна на дотик і так далі. Шукайте віскозу на весну, на літо, шукайте віскозу або бавовну. Такий варіант відкидайте, тому що навіть вона буде завонюватися у вас під руками. Ну реально, як щоб ви там не мазали, все одно запах з'явиться дуже швидко. Ось це вже йде віскоза. Але це сарафан, і він повністю відкритий на бретелях ось таких резинових. Ну, наприклад, візьмемо такий блакитно-білий, да? Такий сарафанчик на весну з розрізом на нозі. Ось так розріз. Ну, це хоч віскоза, принаймні. Такі є ось з зеленими квітами і прям рожевий-рожевий. Рожевий дещо по-іншому зроблений. Цей більш йде закритого плану. Ну, принаймні, тут іде вже така от горловина. Тобто, єдине, що без рукавів. Такий сарафан-сукня. Ну, теж віскоза 1000 коштує, а ось цей на бретелях. Так, чекайте. В Sinsay дешевше. І мені дуже сподобалася сукня в Sinsay, яку я приміряла. Біла така, квітковий принт, теж такі блідорожеві квіточки всякі. Мені вона дуже сподобалась. Там і рукавчик, все закрито. Ну, от сарафан я, наприклад, і не вдягла б. Я комплексую, треба руки підкачувати. Що ж. Господи, скільки він коштує, я забула подивитися. Ага, 699. Ну, дешевше, да. Тут уже пішла така от синтетика. Тут просто йде така резинка тупо, еластан, зелені, червоні і бежеві. Це ж дуже таке сіре, строга, прям така строге плаття, строга сукня. Сукня поло, я б навіть сказала, на гудзиках. 629 теж, ну, недорого, да, для такої сукні. Друзі, це магазин Outlet. ТРЦ Київ, місто Полтава, торговий центр. Outlet, і тут Zara, Pull&Bear, Stradivarius. Ось такі, дивіться, ексклюзив. Гляньте, що який відтінок. Це коли таке було в моді? Що це не пам'ятаю. Такий, знаєте, от вирви око.
Він наживо він ще яскравіший, ніж зараз у відео. Коштує 1399, а коштував 3500. Знижка 60%. ASOS. Made in Romania. Бачите, не китайці. І тут ось така ярличок такий. Ну, коротше, все оригінальне. Ну, я не знаю, куди такий яскравий відтінок. Це треба придумувати. Це має бути взуття такого ж відтінку, як цей піджак. Він дуже яскравий, класний такий. Ось такий піджак, дивіться, це розмір XS, і він підійшов. Він такий об'ємний. Ну, відтінок дуже класний. Мені здається, буде красиво з якимись сірими штаньми. Або спідниця якась сіра, наприклад, прозора повністю, із гіпюра, да? І такі ж салатові, наприклад, черевики, туфлі. Дуже красивий відтінок, але, ну, треба правильно його стилізувати, дивлячись до чого. Лимонний такий, неоновий, да, це неон такий. Або ж до ось таких штанів. Ой, де гляньте, які штани круті. Прозорі. Це ж сюди, які вдягаються труси. Я думаю, вдягаються такі, типу, як шортиками. Повністю гіпюрові брюки. І з цим піджаком можуть бути, гляньте. Або ж чорний, да, чорний сюди підійде. Такі темні гудзики, щось темніше. Чорні гіпюрові підійшли б, на мою думку. Це Веромода бренд. Клас, дивіться, які штани. Зараз дуже в моді, це все прозоре. До них що можна тут підібрати? Можна ось такі підібрати. Ну, тут вони представлені з такими жакетами. Льняний такий жакет. Або просто білий навіть, аби підібрати сюди до них жакет білий, да? Якось льон і оця штука мені наче не дуже якось пасувало б. Такі в'язані, дивіться, є штани. Штани в'язані. І прям така цупка в'язка. Скільки коштують? Це BS, ось така марка. BSL, BSL. Ціна 899, знижка 30%, коштували 2250. Хороше. А, до них ще топ отакий йде в'язаний, бачите? Топ і такі штани. Сумки плетені. Дуже багато всього цікавого. Не буду тут лазити, тому що знаю, що в людей, ну це в Полтаві це і знаходиться цей магазин. Люди дивляться мене не тільки з Полтави, тому, може, комусь це буде і не цікаво, да? Основній масі людей буде не дуже цікаво, думаю.